Кусочок старого підсилювача. Хотів показати вам його в останній раз. І думав сказати, запам'ятайте, ви його більше ніколи не побачите, а потім думаю, для чого запам'ятовувати цю гниляку? Не беріть близько до серця, запам'ятаєте те, яким він буде новий. Але ще один нюанс, на який я хотів. Дивіться, це було піскоструєно. Пройшло 3 дні. Бачите, яке воно? Після піскоструя корозія дуже швидко повертається. А в оцих місцях був перетворювач. І там. Бачите, яка картина. Тут перетворювачем взагалі я не мазав. Тому тут все таке страшне. Виходить, після піскоструя зразу перетворювач, і воно ще трошки поживе. Треба робити новий.